Цю земельну ділянку на Хотинській, сорок один планує купити ексдепутат міськради Ростислав Білик. Торік він подався на аукціон з оренди і запропонував найвищу ціну. За умовами міг орендувати ділянку впродовж десяти років. Нині він звів фундамент й оформив право власності на майно. Тепер планує її викупити. Рішення підтримали міські депутати. Площа земельної ділянки вісім з половиною соток. За продаж земельної ділянки Білику проголосували на сесії двадцять третього лютого. Рішення підтримали двадцять два депутати. Більшість фракції «Рідне місто», команда Михайлішина, «Європейська солідарність» та «Єдина альтернатива». Фракція «Пропозиція» не голосувала.
Фактично, підприємець, взявши земельну ділянку в оренду, брав її під зобов'язання десять років сплачувати орендну плату. <clears throat> Він міг би ставити питання про викуп цієї земельної ділянки, якби там була вже зведена будівля, тобто об'єкт там торгівлі чи, чи під що вона планувалася. Депутати мають право, а не обов'язок, надати дозвіл на викуп. Тобто ми могли надати дозвіл на викуп пізніше, після того, як буде зведений, введений в експлуатацію об'єкт нерухомості.
Коли готувався цей проект рішення, то було надано витяги з державного реєстру, які підтверджують право власності на відповідній земельній ділянці. І у випадку відмови це рішення було би незаконним і суперечило би земельному кодексу. Тобто в такому випадку це би призвело до подальших судових позовів. Фактично у всіх випадках, коли це можна зробити в законний спосіб, ділянки передаються саме шляхом земельних аукціонів.
Орендар може викупити комунальну земельну ділянку без аукціону, якщо на ній є нерухоме майно. Це передбачено у Земельному кодексі. На думку адвокатки Людмили Янчук, рішення про продаж ділянки на вулиці Хотинській є незаконним. Це пов'язано з тим, що у підприємця є право власності на незавершене будівництво, а не нерухоме майно. За Цивільним кодексом України незавершене будівництво не є нерухомим майном.
Дещо поспішив замовник та орендар земельної ділянки із реєстрацією права власності на земельну ділянку, і відповідно і міська рада передчасно надала йому дозвіл на викуп даної земельної ділянки, оскільки такий викуп міг бути здійснений після вже здачі даного будівництва в експлуатацію.
Тепер на цій ділянці на вулиці Хотинській – електрокари. За словами Білика, поки що тут вивчають попит на електромобілі. Скільки підприємець заплатить у міський бюджет за цю ділянку, поки невідомо. Відповідно до законодавства, спочатку міська рада надає дозвіл на викуп, потім експерти визначають вартість, каже міський голова Клічук.
Якщо ви знаєте, є, є земельний кодекс. Якщо приватний підприємець чи, чи, чи компанія взяла в, в оренду землю, По, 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 побудувавши та, та, там якесь приміщення, якусь будівлю, отримавши це, це право власності, вона у законний спосіб вона має право написати заяву на приватизацію. Я би попросив не, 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 не дивитися на прізвище, а дивитися на виконання вимог закону. Якщо ми розуміли, якщо б це не проголосували, він би подав в суд, він би виграв.
Підприємець Ростислав Білик каже, що у законний спосіб отримав право власності на незавершене будівництво, а саме на фундамент та торговий павільйон.
Я отримав всі дозволи на будівництво торгового павільйону розміром двадцять п'ять метрів на шість двадцять, тобто сто п'ятдесят квадратних метрів. Отримав експертизу проєкту, пройшов всі інстанції, всі технічні умови і отримав, що частина от фундаменту, який ми зараз можемо подивитися, це є вісімнадцять відсотків готовності по фундаменту від того, що мало бути побудовано. І є на половині фундаменту є об'єкт нерухомості площею десь п'ятдесят квадратних метрів, який є торговим павільйоном, який і є об'єктом нерухомості, який я подав документи на сесію Чернівецької міської ради.
Просто право власності на торговий павільйон, але є незавершене будівництво.
Не, абсолютно вірно, так.
Заступник голови громадської ради при НАЗК Сергій Миткалик вважає, що орендар має першочергове право на викуп ділянки, але ділянку з об'єктом саме незавершеного будівництва мають продати через аукціон згідно з земельним та цивільним кодексами.
Ми вже знаходили подібні рішення в інших областях, наприклад, господарський суд Львівської області відповідно визнав, що це рішення є незаконним і неправомірним стосовно передання земель незавершеного будівництва. Ну і звісно, що депутатський контроль тут не спрацював, бо все ж таки перед тим, як голосувати за те чи інше рішення, треба дивитися, що на цій земельній ділянці знаходиться.
Торік міська рада продала сорок ділянок у Чернівцях, третину на аукціоні, решту власника майна на тій землі, повідомили у відповідь на запит. На сесії двадцять третього лютого депутати міськради надали дозвіл на викуп земельних ділянок ще чотирьом підприємцям. Даніела Латковська, Тетяна Пінькас, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.